Хочу поговорити з вами про таку важливу і складну тему, чому у дитини немає результату в розвитку мови та мовлення. Вона завжди викликає у батьків дуже багато хвилювань, занепокоєнь, бо, здавалося б, ніби і спеціаліст робить все можливе зі свого боку, і теж і батьки, і відвідують фахівця, і втілюють рекомендації. Але все рівно розвиток відбувається ніби не так стрімко, як хотілося б. І така ситуація може викликати у батьків відчуття провини, розчарування і, можливо, навіть сумніви і в спеціалістові, і в самих собі, і, можливо, навіть в дитині. Є спостереження про те, що ми живемо в світі, де все має бути швидко. Швидка відповідь на будь-який наш запит в інтернеті, швидкі досягнення в кар'єрі, спорті, бізнесі. І іноді цей спосіб мислення може також переноситися і на розвиток маленьких дітей. Особливо, коли на різних форумах, в різних батьківських групах можна знайти купу повідомлень про так звані історії успіху, про те, що дитина почала говорити в три роки одразу реченнями, і її потім неможливо було зупинити. І тоді, коли батьки звертаються до фахівця, вони вже можуть мати певні очікування, які могли сформуватися десь частково на тому, що ми бачимо в інтернеті, або на досвіді інших батьків, родичів. І це також є абсолютно нормальним. І з іншого боку є фахівець, який володіє професійними знаннями, стратегіями, інструментами, але все рівно найкращим експертом в розвитку дитини своєї є батьки. І завдання спеціаліста не тільки працювати з дитиною та її батьками, але ще й допомогти знайти цей баланс між очікуваннями батьків про те, як має відбуватися розвиток дитини, і реалістичними цілями в роботі. Якщо ми правильно поставили цілі, обрали методи роботи, працювали, визначили критерії досягнення цих цілей, але результату все рівно немає, дитина все рівно не прогресує, можливо, ми неправильно проаналізували і оцінили вихідні дані, можливо, дитина має якісь додаткові труднощі з розвитком, наприклад, дитина має зниження слуху, і тоді будь-яка робота над розвитком мовлення, вона може бути неефективною, або є якісь органічні фактори, наприклад, коротка вуздечка язика може заважати постановці та закріпленню правильної вимови деяких звуків. Якщо ж ми правильно оцінили розвиток дитини і ми розуміємо, що нічого більше не заважає дитині досягати цих цілей, але все рівно прогресу немає, то тоді, вірогідно, ці цілі вони є заскладними, і їх потрібно переглянути в сторону спрощення, відповідно до рівня розвитку і можливостей дитини. Нам теж дуже важливо пам'ятати про залученість батьків, наскільки вони включені в процес.
Чи легко їм втілювати рекомендації вдома, які ми обговорюємо в ході консультацій, і часом важливо просто чесно запитати, наскільки реально саме для вас впроваджувати ці рекомендації вдома, чи є щось, що може вам заважати, і потрібно подумати, як можна тоді допомогти подолати ці бар'єри. Іноді батьки зізнаються в тому, що вони не побачили результату від впровадження тих чи інших рекомендацій і тому перестали їх виконувати вдома. Часто це відбувається через те, що є великий страх зробити щось не так, і це може викликати у батьків відчуття невпевненості, провини, і може закрадатися така думка про те, що в мене не вдається так само добре робити ті чи інші вправи, як це робить спеціаліст. У спеціаліста виходить краще, дитина краще працює з фахівцем на занятті. Але повірте, це зовсім не так. Діти дуже часто можуть мати різний досвід поведінки з різними людьми, поводитися по-інакшому вдома з батьками і вдома на занятті з фахівцем це є абсолютно нормально. Але наше завдання – це не просто працювати з дитиною, а допомогти батькам навчитися підтримувати розвиток дитини вдома самостійно. Особливо це стосується маленьких дітей, для яких найкраще середовище для розвитку – це є звичайне повсякденне життя поруч зі своїм близьким дорослим. І тут нам теж важливо бути чуйними і уважними до потреб батьків, до того, що вони говорять, і десь нам важливо допомогти зрозуміти, що рекомендації працюють, якщо впроваджувати їх системно та регулярно в тих моментах, коли зручно батькам і дитині вдома. Часто виявляється так, що завдання було складним для втілення для батьків, або, наприклад, воно займало дуже багато часу або ресурсу на підготовку. Іноді батьки розповідали про те, що їм потрібно було підготувати навчально-дидактичний посібник для дитини, і потрібно було для цього знайти картки в інтернеті, вставити їх в електронний документ, потім піти роздрукувати, заламінувати, порізати, потім приклеїти. І все це займало дуже багато часу, і попри те, що сім'я теж мала і хатні обов'язки, і мала молодшу дитину, яка теж потребувала уваги батьків, і це все дійсно виснажує. І нам потрібно це враховувати, тому що іноді, коли батькам не вдається втілювати рекомендації, це не означає, що вони не стараються, чи вони не хочуть, чи вони там не звертають увагу. Це сигнал для нас, також спеціалістів, про те, як подбати про те, щоб ці рекомендації, які ми пропонуємо, було втілювати легко, і якщо є потреба, то запропонувати допомогу. Завдання фахівця – це точно не оцінювати батьків, а допомогти знайти разом цей спільний шлях до змін, адаптувати рекомендації так, щоб вони відповідали реальним можливостям дитини, вписувалися в ритм життя сім'ї і ще й давали результат. Це велике професійне мистецтво – побачити, де є цей бар'єр, і зробити крок назустріч батькам, щоб рекомендації вони не були джерелом якоїсь напруги і стресу, а стали дійсно ресурсом. Нам дуже важливо будувати цю співпрацю на партнерстві та довірі, в якій поступово впевненість батьків зростає, і батьки краще розуміють власні стратегії підтримки розвитку своєї дитини. Дуже часто ми забуваємо про емоційний стан батьків. Це дуже є важливою частиною розвитку маленьких дітей, тому що дані досліджень показують, що якщо близькі дорослі переживають депресію, тривогу, вигорання, їм значно складніше підтримувати розвиток своїх дітей, тому що на це потрібна увага, ресурс, системність, терплячість. І якщо людина виснажена, то в неї просто немає на це ресурсу, вона не може це забезпечити. Тому турбота про дитину – це і теж турбота про тих людей, які є навколо дитини. Тому спеціалістам, які працюють з маленькими дітьми, дуже важливо звертати увагу і бути чуйними до психоемоційного стану батьків дитини і за потреби говорити про важливість підтримки саме для дорослих. Якщо ми бачимо, що батьки намагаються втілювати рекомендації, але в них це не вдається, то це точно не сигнал про те, що вони погано стараються і треба краще. А це таке поле для роздумів про те, що ми можемо змінити в своїй роботі. Це хороша така тема для професійного зростання, коли ми можемо аналізувати не тільки дії сім'ї, а ще й власний професійний підхід. І теж важливо сказати, що не всі діти будуть демонструвати швидкий прогрес. Навіть за найкращої професійної підтримки деякі діти будуть демонструвати вкрай повільну динаміку в розвитку. І тоді ми можемо думати про те, як гнучко адаптувати цілі в залежності від динаміки розвитку дитини. Але іноді ми теж можемо говорити про те, що, можливо, є сенс звернення до іншого фахівця, який може краще відповідати потребам дитини на сьогоднішній момент. Тому що розвиток дитини – це таке, знаєте, коло дитина, фахівець, батьки. І дуже є цінним, коли в цьому колі є місце для професійного, чесного, відкритого діалогу, де ми можемо ділитися своїми спостереженнями, говорити про труднощі і думати про найближчі кроки для скерування родини. Гаразд, це такі основні думки, якими я хотіла поділитися в цьому відео з вами. Точно вони не є вичерпними і точно багато чого лишилося ще не обговореним, тому я запрошую вас в коментарі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І до зустрічі в наступному відео.